Не переживайте, головуючий.
Мы тоже часть громады. И поэтому прислушиваться ко всей громаде.
Солідарність.
Саме тому я на- е, наполягаю на тому, що це питання не буде вирішено на робочій групі. Воно має бути винесено до
Слухаємо кожного, а не тільки вас.
сесії. Зараз ми заслухаємо. Була пропозиція заслухати заступника Київського міського голови. Надаю слово Стасику Олександру Валерійовичу. Дякую.
Доброго дня. Е, Я хотів би перед тим, як е, висловлю позицію адміністрації, е, в першу чергу надати слово е, директору ж- е, комунального підприємства «Житлоінвестбуд У К Б» Непопу Вячеславу Івановичу, оскільки вони е, за цей час е, провели дуже велику роботу, провели дуже багато експертиз і висновків, пройшли судові е, е, спори. І на сьогоднішній день вже є е, певні результати. А після цього я позицію адміністрації теж.
Баригам ганьба.
Колеги, от я звертаюсь до ем, активістів. Ви знаєте, я з е, великою повагою ставлюсь до кожного з вас і до тої роботи, яку ви робите. Але я дуже вас прошу бути обережними у своїх висловах е, і мати повагу до тих людей, які знаходяться е, в цьому залі.
Які засипають озеро.
Колеги, ви, е, ні я, ні ви не суддя. І ми зібрались тут, е, я давав доручення, щоб ми...
Судова система не реформована.
Колеги, я дуже прошу, от, виступ... є виступаючий, не перебивати його, дати слово. Вам дадуть слово,
А я вам приклад даю.
А ви поясніть, для чого ви це затіяли взагалі?
вам, вас не будуть перебивати.
Робоча група роботу закінчила. Для чого це? Що це ви таке е, задумали? Це якась ваша хитра підступний план якийсь.
Друзі, ще раз, для тих, для тих, хто зрозумів, не зрозумів з першого разу, ще раз поясню, для чого ми тут зібралися.
Поясніть ще раз.
Я, як секретар міської ради, не отримав фінального протоколу робочої групи. Не отримав, я його не бачив і отримати не можу. Я отримав е, проект рішення е, за поданням пана Новікова як е, депутата. Як секретар міської ради хочу вам доповісти, що таке рішення виконати неможливо, бо там немає відповіді на те, звідки повинно фінансуватись виконання такого рішення. Більше того, там пише, що е, такого е, фінансування не потребує, а це неправда. Воно не дає відповіді на ті основні питання, які я чув, заради чого я дав доручення зупинити е, взагалі будь-які дії до вирішення. Там немає відповіді на питання основні. Куди діти будуть ходити в дитячий садок? Як, куди діти будуть ходити в школу? За які кошти буде робитись і в які терміни буде робитись озеро? Немає там цих відповідей. Для цього створена ця робоча група. Для цього я особисто допомагав всім депутатам сконтактувати з органами державної влади, для того, щоб ми мали відповіді на ці питання. Де той протокол, якщо ви кажете, що прийнято рішення, і голова е, коментує, вважає, що він вже все зробив. Де дайте відповіді на ці всі питання, якщо вони у вас є, ми всі встали і розійшлись.
Хай Олексій скаже, дайте йому слово, хай скаже, чи був протокол, чи ні.
Скажіть, будь ласка, на президії було прийнято рішення про внесення. Куди воно ділося?
Чому порядок денний не внесений?
Колеги, тому я ще раз звертаюсь до всіх. Е, якщо ми хочемо мати конструктивну роботу, а не емоційний діалог, я прошу, щоб ми не перебивали виступаючих, не висловлювали свої емоції, е, дали можливість висловитись кожному, а після цього зможемо мати дискусію. Домовились з вами? Я вам, друзі, я вам дуже дякую за розуміння. Я дуже прошу, щоб ми мали можливість мати конструктивну роботу і вислухати кожного. Е, думки можуть нам подобатись чи не подобатись, але кожна людина має право цю думку висловитись, ви в тому числі.
І Конституція одна.
Я дякую вам за розуміння. Будь ласка.
З урахуванням водного кодексу. Добре?
Я вас прошу не коментувати, якщо можна.
Шановні колеги, шановні присутні, буду краток. Стосовно <clears throat> будівництва для потерпілих від центру на земельній ділянці на вулиці Здолбунівській, мікрорайоні Тепловозна в Дарницькому районі міста Києва. Так ми домовлялися, ніякого будівництва не йде, поки не буде окончательно прийнято рішення, остаточне, якого сьогодні немає. Приведу приміри, які то, що ми вже зробили, і інформаційна довідка, то, що, то, що на сьогодні є. В комунальному підприємстві стосовно озера, в кавичках, комунальне підприємство по охороні, утримання, експлуатації земель водного фонду міста Києва Плеса, водні об'єкти за, за зазначеною адресою не обліковуються. Мы принесли папочку, то же самое, что отдавали и активистам, и всем остальным. Додаток один один. За даними комунальної організації Інституту генерального плану міста Києва, від листа такого-то на заданій земельній ділянці водні об'єкти, лист від нуль другого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року номер нуль три тире тисяча один.
Називайте на стенограму номер документу. Для важливо.
На загальній земельній ділянці водні об'єкти відсутні, а земельна ділянка підтоплюється ґрунтовими водами із можливістю їх виходу на поверхню. Додаток один два. Відповідно до проекту прибережних захисних смуг водних об'єктів міста Києва, Дарницького району, затвердженого рішенням Київської міської ради від двадцять шостого нуль другого десятого року номер тридцять три дроб тридцять чотири сімдесят один, прибережні захисні смуги на зазначеній земельній ділянці відсутні. Додаток один три. Науково-дослідним центром екологічної безпеки та природокористування державна установа визнана Міністерством екології та природних ресурсів відповідною організацією для здійснення екологічного аудиту. В березні дві тисячі шістнадцятого року проведено науково-екологічну експертизу впливу на навколишнє середовище робіт з будівництва житлового будинку з об'єктами господарського та соціально-побутового призначення на земельній ділянці на вулиці Здолбунівській в Дарницькому районі міста Києва. В процесі експертизи були розглянуті всі ті впливи. На підставі проведення науково-технічної експертизи впливу на навколишнє середовище робіт зазначеного будівництва зроблено висновок про відповідність будівельної діяльності нормам вимогам законодавства про охорону навколишнього природного середовища, раціональне використання і відтворення природних ресурсів, забезпечення екологічної безпеки. двадцять восьмого третього шістнадцятого року ка пе «Житлоінвестбуд УКБ» отримала позитивний висновок зазначеної експертизи. Додаток один чотири.
Протиріччя. Згідно листа Інституту водних проблем і меліорації на, на А Н У на підставі аерофотозйомки тисяча дев'ятсот сорок третього року зроблено висновок, що на зазначеній земельній ділянці є водойма, яка є природним водним об'єктом. Додаток два один. У зв'язку з протиріччями, які містять у листі Інституту водних проблем і меліорації НАН та висновку науково-екологічної експертизи Державна екологічна експертиза у місті Києві, звернулася до ка пе «Житлоінвестбуд У К Б» з вимогою здійснити додаткову екологічну експертизу з врахуванням тверджень директора Інституту водних проблем і меліорації НА А Н У. п'ятнадцятого нуль четвертого шістнадцятого року отримано наступний додатковий висновок екологічної експертизи Науково-дослідного центру екологічної безпеки та природокористування Міністерства екології та природних ресурсів України. На земельній ділянці виявлена заболочена територія, яка виникла внаслідок антропогенних факторів. Прибережна захисна смуга на земельній ділянці не встановлювалася. Віднесення земельної ділянки до земель водного фонду не підтверджується. Земельна ділянка віднесена до земель житлової та громадської забудови і не має обмеження під час проведення підготовчих та будівельних робіт. Підстави вважати досліджений об'єкт водним об'єктом у розумінні Водного кодексу України немає. Додаток два три. Лист Державного агентства водних ресурсів України від одинадцятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року номер сімнадцять дев'яносто два дроб дев'ять дроб одинадцять шістнадцять. Досліджена ділянка є пониженою частиною лівобережної заплавної тераси Дніпра. Локалізація ділянки на топографічних картах сорок третього, п'ятдесят третього, тисяча дев'ятсот вісімдесятих років на місці дослідженої ділянки понижена територія, на якій не існувало водного об'єкту. <clears throat> Внаслідок антропогенних факторів виникло постійне затоплення і підтоплення зазначеної ділянки, що поступово перетворилося її у заболочену територію. Висновок: вважати досліджений об'єкт водним об'єктом у розумінні Водного кодексу України підстави відсутні. Додаток два чотири. Дозвільна документація. Генеральний план міста Києва затверджений рішенням Київради від двадцять восьмого нуль третього дві тисячі другого року номер триста сімдесят дроб вісімнадцять нуль чотири під головуванням Омельченка О. Територія на загальне, за згаданою адресою за функціональним призначенням належить до території багатоповерхової житлової забудови. Додаток три один. четвертого одинадцятого чотирнадцятого року відповідно до розпорядження Київської міської державної адміністрації від двадцять сьомого нуль дев'ятого тринадцятого року Департаментом економіки та інвестицій Київської міської державної адміністрації було оголошено конкурс на залучення інвестора до будівництва жилих об'єктів з виділенням частки для потерпівших від діяльності Еліта-центр на чотирьох земельних ділянках: Здолбуновська, Милославська, Якубовська та провулок Ватутінський. двадцять третього дванадцятого чотирнадцятого року на засіданні постійної діючої конкурсної комісії було оголошено переможця конкурсу по будівництву житлового будинку з об'єктів господарського та соціально-побутового призначення на земельній ділянці по вулиці Здолбуновській, яке визнано комунальне підприємство житло Житлоінвестбуд У К Б. Результати відкритого конкурсу затверджені відповідним розпорядженням від двадцять шостого дванадцятого чотирнадцятого року номер п'ятнадцять тридцять вісім, додаток три три. Рішенням сесії Київської міської ради від двадцять шостого дванадцятого чотирнадцятого року номер сімсот шістдесят сім сімсот шістдесят сім затверджено проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Здолбуновській в Дарницькому районі міста Києва, надання в постійне користування К П Київське інвестиційне агентство. Додаток три чотири. Департаментом економіки та інвестицій К М Д А, К П Київське інвестиційне агентство та К П Житлоінвестбуд У К Б підписали інвестиційну угоду від тридцятого дванадцятого чотирнадцятого року номер нуль п'ятдесят тринадцять дроб І дроб сто сорок дев'ять про будівництво жилого будинку за зазначеною адресою. Відповідно до цього договору К П Житлоінвестбуд У К Б зобов'язано збудувати на ділянці п'ять тисяч нуль п'ятдесят два метра квадратних житла для підопічних діяльності Еліта-центр. Додаток три п'ять. З метою виконання робіт з підготовки території <clears throat> між К П Житлоінвестбуд У К Б та будівельною компанією ТОВ Б К «Азур Груп» укладено відповідний підрядний договор номер чотири дроб десять шістдесят один, додаток три шість. вісімнадцятого нуль третього п'ятнадцятого року Департаментом міського благоустрою та збереження природного середовища К М Д А видано контрольну карту на тимчасове порушення благоустрою та його відновлення в зв'язку з встановленням тимчасової огорожі для утримання земельної ділянки в належному санітарному стані та її охорони. Е, чинно за- погоджено на вісімнадцяте третє дві тисячі сімнадцятого року. В зв'язку зі зверненням громадян, противників забудови, Державна екологічна інспекція міста Київ в період з двадцять першого третього по перше нуль четверте шістнадцятого року провела позапл-, позаплановану перевірку дотримання вимог природоохоронного законодавства генпідрядною організацією ТОВ Б К «Азур Груп». Висновок: порушень не виявлено. На сьогоднішній день, шановні депутати, шановні громадяни міста Києва, е, затрати по витрати по об'єкту вулиці Здолбуновська перетин тепловозний станом на сьоме одинадцяте шістнадцятого року становить разом со всіми відрахуваннями Б М Р, матеріали, експертиза, П В Р, Київське інвестиційне агентство, пайовий внесок, пеня, витрати по зовнішнім мережам, гарантії разом становить шістнадцять мільйонів дев'ятсот двадцять три тисячі триста вісімдесят тисяча, е, триста вісімдесят гривень вісімдесят сім копійок. Згідно е, судов, які були ухвалою слідчого судді Дарницького районного суду міста Києва Цимбал від двадцять третього нуль п'ятого шістнадцятого року відмовлено повністю у задоволенні клопотання прокуратури номер два про арешт майна. Далі, ухвалою слідчого судді Дарницького районного суду міста Києва Трусова від дванадцятого нуль восьмого шістнадцятого року у справі частково задоволення повторне клопотання Київської міської прокуратури номер два Такташова про арешт майна у кримінальному провадженні такому-то.
Апеляційна скарга про ухвалу слідчого судді Дарницького районного суду Турусова була е, розглянута апеляційним судом міста Києва десятого десятого дві тисячі шістнадцятого року у справі одинадцять S S дроб сімсот дев'яносто шість дроб тридцять п'ятдесят два дроб двадцять шістнадцять. Задовольнив апеляційну скаргу К П Житлорембуд У П Б, ухвалу Дарницького районного суду міста Києва від дванадцятого восьмого шістнадцятого року про арешту скасував. У задоволенні клопотання прокуратури Київської номер два відмовив. Решение вступило в законную силу. То, що касається м, зазна- заперечень, е, які прокуратура обґрунтовувала в своїх судових рішеннях, позовах, е, на всі питання ми давали вичерпно. Є така табличка, яка роздавалася на, на цих комісіях, э, то есть рабочих группах, где на каждый пункт, я не буду зачитывать, на каждый пункт здесь дана вичерпна. Владимир, доклад закончив, доповідаю на ваше рішення.
Дякую.
Тітушок забули ще включити в смету. Тітушкам скільки заплатили?
То людей бив дев'ятнадцятого
Можна питання
Друзі, ми домовлялись з вами.
двадцятого
Не можна.
Питання задати.
Ми, ми Колеги.
Да, містобудівні умови він не сказав, які містобудівні
Я хочу додати.
згі- згідно з нашою з вами домовленістю, ми дамо слово всім учасникам процесу, після цього буде можливість задавати питання.
умови були. Ну це обмеження, це дійсно дуже важливі обмеження, які він знав.
Пан Непоп доповів. Можна до нього питання від громадськості?
Як забудовник.
Вам вести, але я думаю, що всі мають висловитися, потім
Пан, пане Олексію,
Містобудівні умови,
запитання.
питання до пана Непопа.
обмеження він знає.
Можна?
Я прошу спокійно. Я пропоную о, два запитання, оскільки до доповідача.
Одне питання.
Ну, ви виступали, але регламент по одній хвилині на відповідь.
Да, у вас є запитання.
Будь ласка.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, що дане кримінальне провадження, про яке ви говорили, що рішення судові начебто не вступили в силу, не вступили в силу, чи воно припинено, чи закрито? Чи є у вас така інформація про дане кримінальне провадження? Чи відомо вам, що це кримінальне провадження відбувається з приводу того, що будівництво на цій земельній ділянці піддано сумніву, оскільки там є купа порушень закону?
Порушить закону суд, і в тому числі апеляційний, не виявив. Далі. По про- порушення то, що надавала Сандалова в своїх всього-навсього постах. Ми по- по- дали вам зрівняльну табличку. У нас сьогодні на цьому засіданні, достатньо серйозному засіданні, присутствують і головний архітектор міста Києва, і е, юристи.
Можна, будь ласка, відповідь на запитання? Відповідь, відповідь на запитання.
Конкретна відповідь.
Я вам, я вам нічого не
Чи ні? Про кримінальне провадження.
Ми це, ми це вже чули.
Я прошу вас не плутати людей. Це судові розгляди, про які щойно говорю. Я адвокат і вам е, прокоментую. Йдеться про судові розгляди клопотань е, проку- представника прокуратури. Ці клопотання представник прокуратури може подавати хоча б щомісяця. І це нічого не означає. Кримінальне провадження триває і там крапка не поставлена. Дякую.
Так, я хочу запитати по плану планування обмежень, містобудівні умови. Це пункт п'ятий. Я вам його зачитаю, ви як забудовник повинні на, ну, знати наизусть цей рядок. Що касається, що частина земельної ділянки, яка згідно діючої містобудівної документації потрапляє до території зелених насаджень загального користування та водоймищ, використовуватись під благоустрій території без права забудови. Ви знали про цей пункт?
Ось цей документ.
Так, так, також я хочу додати шістдесят відсотків, шістдесят відсотків
Без права забудови.
Ось цей документ.
цієї ділянки всього лиш теж по містобудівним умовам ви можете забудувати.
Будь ласка.
Ви знали за ці пункти?
Я еще раз. Задали вопрос, у нас есть кому ответить. По, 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 я до- докладывал конкретно і ясно то, що ми зробили, і ті документи, які є у нас.
Вам задали Вам задали питання, відповідайте.
У нас сьогодні є.
Є містобудівні
Ви забудовник.
По- Я, я, я,
є обмеження.
А передайте мені, будь ласка, цей документ.
ус- я услышал, я услышал.
Ми
Передайте мені,
У нас есть,
кожного
будь ласка.
да, у нас сьогодні є
разу кожному депутату нагадували про цей документ. І ще можна, Олексій?
архітектор міста города Києва, є мої запити.
Е, Можна? Ні, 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 ще до пана Непопа питання. Пан Непоп, це до вас питання. Дайте сюди, будь ласка.
Припиніть цей балаган. Ведіть робочу
У мене питання, по-перше, до пана Володимира. Е, Я так розумію, що тут все під стенограму.
Ні, е, про- я прошу.
Ні, ні, ні.